Прогноз погоди в Україні на тиждень з 14 по 20 квітня. До кінця другої декади квітня очікується суттєве потепління. Дощі з грозами очікуються на заході країни, на півдні лише на вихідних. У зв'язку з становленням малорухомого антициклону над Східною Європою протягом нового тижня погодні умови більшості областей нашої країни очікуються комфортними. Температура повітря поступово підвищуватиметься, нічні заморозки відступлять, а небо очікується малохмарним. Короткочасні дощі можуть спостерігатися у західній частині та місцями на півдні України в окремі дні. У понеділок, 14 квітня, часом місцями слабкий дощ очікується на Закарпатті, Львівщині, Волині та Франківщині. На решті території України очікується погода без опадів. Вночі та вранці в окремих районах можливий слабкий туман. Вітер південний 7-14 метрів за секунду. На лівобережжі країни вітер змінних напрямків 4-9 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 1, плюс 6, на крайньому заході до плюс 8. Місцями, крім західних областей, на поверхні ґрунту та у повітрі можливі заморозки 0-3, в горах Карпат до мінус 5. Вдень повітря прогріється до плюс 13, плюс 18 градусів по Цельсію. У вівторок, 15 квітня, очікується тепла погода по всій території України, переважно без опадів. Тільки на заході часом місцями пройде слабкий дощ. Вітер на лівобережжі від східного до південного 5-12 метрів за секунду. На правобережжі південний, південно-східний, вдень 8 пориви 16 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 2 до 9 градусів тепла. Місцями, крім західних областей, на поверхні ґрунту та у повітрі можливі заморозки 0-2. Вдень температура повітря становитиме плюс 14, плюс 19 градусів по Цельсію. У середу, 16 квітня, хмарна та дощова погода прогнозується в західних областях. Ввечері на Житомирщині місцями слабкий дощик. На решті території України опадів не передбачається. Вітер на лівобережжі східний, південно-східний 5-10 метрів за секунду. На правобережжі південно-східний, вдень 7 пориви 15 метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від 1 до 10 градусів тепла. Вдень на заході від 13 до 20 тепла, на Закарпатті до плюс 22. На півночі та півдні країни плюс 15-20, в центрі на Вінниччині плюс 14-18, в решті областей центральної України плюс 18-20.
і на сході плюс 18-20. У четвер, 17 квітня, на більшій частині території України пануватиме поле високого тиску, тому опадів не прогнозується. Лише вдень на крайньому заході можливі невеликі короткочасні дощі. Вітер на лівобережжі східний, південно-східний 5-10 метрів за секунду. На правобережжі утримається південно-південно-східний, вдень 7-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 4 до 11 градусів тепла. Вдень плюс 18-23, на півдні та Приазов'ї плюс 15-20. У п'ятницю 18 квітня продовжиться період стійкої та спокійної погоди, без опадів. У другій половині дня на Закарпатті, Львівщині, у Карпатах та на Прикарпатті пройдуть невеликі короткочасні дощі у супроводі грози. Вітер східного та південно-східного напрямку 6-12 метрів за секунду. На заході вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 4 до 11 градусів тепла, вдень плюс 17-23, на півдні та Приазов'ї плюс 15-20. На вихідних в суботу 19 квітня утримається період стійкої та спокійної погоди, без опадів. Тільки на заході країни, в Криму та півдні Одещини часом місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі у супроводі грози. Вітер східного та південно-східного напрямку 5-12 метрів за секунду. Під час грози пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 6, плюс 12, вдень від 15 до 22 градусів тепла. І в неділю 20 квітня погоду визначатиме циклон. Прогнозується тепла погода, переважно без суттєвих опадів у більшості регіонів України. Протягом дня місцями на півдні, центрі та на крайньому заході країни очікуються короткочасні дощі, окремі грози. Вітер на лівобережжі східної чверті 7-14 метрів за секунду. На правобережжі переважно нестійкий 4-9 метрів за секунду. Під час грози пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні плюс 7 плюс 14, вдень від 15 до 22 градусів тепла.